Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Нас цей рік порадували не тільки огірочки й помідорчики, а ще й цвітна капуста. Бачите, стільки я сьогодні вирізала. І треба її щось робити. У мене є рецепт консервування цвітної капусти. Зараз, друзі, поділюся з вами цим рецептом. Кому цікаво, дивіться. Ось яка вона виходить в баночках красива, ця капусточка з перчиком, цибулькою на дні, як грибочки. Рецепт я напишу під відео. Для початку цвітну капусту нам потрібно розібрати на суцвіття. Розбираю я на невеличкі суцвіття, щоб було зручніше складати у баночку. Капусту я вже розібрала, промила і положила ось в каструльку, щоб вона 5 хвилин прокипіла. В водичку я положила трішечки солі і лимонної кислоти, щоб вона була біленька. Бачите, капусточка свого кольору не втратила, світленька. Зараз сціжу водичку і покажу, що робити далі. Нам потрібно в першу чергу постерилізувати баночки і підготовити цибульку і перчик. Цибульку ми кришимо полукольцями. Цибульку я покришила. Тепер в кожну баночку півлітрову на дно ми ложимо цибульку по декілька половинок, так, щоб дно було закрите. Далі соломкою кришимо перчика червоного, солодкого болгарського. І теж ложимо баночки на дно по декілька штучок. Потім ще, як ми наложимо цвітної капусточки, перчик ще потрібно положити зверху, так що весь не на дно не виложувати, а залишити наверх на капусточку. Для різноманітності можна і червоненький перчик, і жовтенький. Так буде красивіше виглядати в баночки. І смачно, і красиво.
Далі в баночки будемо ложити по одному лавровому листочку. Кожну баночку. 3 перчинки в кожну баночку. І нарешті прийшла черга до цвітної капусточки. Будемо наложувати капусточку. Гарненько її придушувати, вона м'якенька, але обережно, щоб не роздушити. Все, в баночки я капусточки наложила. Тепер зверху ще положимо по декілька перчинок. І для смаку, і для краси. Ось так виглядає наша капусточка. Поки понакриваю кришечками і буду варити маринад. Для цього нам потрібно 2,5 літра води, 3 столові ложки солі, 1,5 стакана цукру, 1,5 стакана уксуса, стакан соняшникової олії і ставимо на вогонь, щоб наш маринад закипів. Закипів, будемо його розливати в баночки цвітною капустою. Заливаємо гарячий до самого верху. Ставимо стерилізувати в каструлю, дно застилаємо в декілька слоїв матерії і після закипання води стерилізуємо 20 хвилин. Воду наливаємо до плечиків банок. Все, друзі, баночки 20 хвилин простерилізувалися. Витягувати і закручувати.
Ось така капусточка, друзі, у нас вийшла. Красива і смачна. Кому сподобалося, робіть, консервуйте, зимою порадуєте своїх рідних і друзів.